Випускники, ми вже випускники, сплели бентежних іспитів хвилини, і наші мрійні молоді роки пливуть у небо клином журавлини.
Більше сотні випускників Бердичівського району цього року залишили свої школи. А перед тим, як переступити поріг дитинства, юнаки та дівчата завітали до актової зали райдержадміністрації, де на них чекав концерт і численні напутні слова.
Сьогодні вам заздрить і малеча, тому що хоче бути дорослою. Сьогодні вам заздрять і дорослі, тому що згадують свою юність. З сьогоднішнього дня для вас починається новий незвіданий шлях дорослого життя, який складається із постійних етапів боротьби заради власної самореалізації і заради того, аби знайти своє достойне місце в житті. Я вам, шановні наші випускники, зичу успіхів і перемог на цьому нелегкому шляху.
За 11 років навчання школа стала для вчорашніх учнів другою домівкою, а однокласники – справжньою родиною, зазначив заступник голови районної ради.
І кожен з вас, випускники, сьогодні полишає цю шкільну сім'ю і йде в свій шлях широкий, доросле життя. Звичайно, кожного з вас буде ще свої невеличкі трудові колективи, шкільні колективи, кого як складеться. Але найбільшим, мені кажеться, таким подарунком і вдячність, дякую за те, що ви недаремно пройшли цей шлях. Це буде ваші майбутні успіхи як в навчанні, так і у праці.
На святі останнього дзвоника випускникам вручили їхні останні нагороди, які вони здобули ще будучи школярами. Це похвальні листи за успіхи у вивченні окремих предметів, а також за перемоги у другому етапі всеукраїнського конкурсу захисту наукових робіт по лінії МАН. Звісно, кажуть школярі, вони радіють, що тепер звуться випускниками, адже до цього дня йшли 11 років. Проте вже зараз у їхні серця проникає легкий сум.
Що буде найбільше, за чим ти будеш сумувати, от чого вже, можливо, не буде в дорослому житті?
Можливо, за роками з першого по п'ятий клас, за молодшими роками.
А чому?
Ну, більш веселіше, було б більше вільного часу.
Особисто я буду сумувати за своїми однокласниками, друзями, за вчителями, які мене завжди підтримували, за перервами, там, де ми завжди сміялись, веселились.
А в якому класі тобі сподобалось найбільше вчитись?
Ну, напевно, вчитися в 10 класі, тому що немає ніяких забот, немає ні екзаменів, нічого. Насолоджуюся навчанням.
Це був тільки один рік з 11 такий?
Ні, ще багато класів. Кожний клас по-своєму цікавий.
Що ти можеш сказати про 11-й випускний клас, як там було вчитися?
Дуже важко, тому що дуже, дуже хочеться здати ЗНО, потрібно вчитися сильно і до випускного балу готуватись потрібно.
19 випускників Бердичівщини закінчили школи із золотими та срібними медалями. Лідером за кількістю медалістів стала Гришковецька гімназія. У її 11 класі 5 відмінників та хорошистів. По 3 медаліста випустили Мирославська і Скраглівська школи, по 2 – Великонизгірецька та Радянська. Вже завтра вони у колі друзів та батьків, трохи втомлені після випускного балу, зустрінуть світанок. Він стане початком дорослого життя. І випускники уже знають, яким вони хочуть це життя бачити.
Я збираюся вступати, якби надію вступити до вищого навчального закладу, але поки до якого, поки секрет. Ось, а взагалі здати потрібно ЗНО спочатку, звичайно, набрати високі бали для того, щоб вступити на бюджет.
Перш за все, я хотів би отримати освіту і найголовніше знайти роботу по спеціальності, на якого я буду вчитися. Ну, також сім'я, діти, ну і спокійна старість. Ну, це буде не скоро.
Попереду в одинадцятикласників одне з найскладніших завдань – вчитися жити, лунало зі сцени, але разом з тим і одне з найприємніших – бути щасливими, з теплом згадувати свої класи, уроки, перерви, екзамени.
Хотілося б побажати, щоб та стежина, яку обере кожен із вас, була для вас легкою, щоб на ній зустрічалися завжди гарні друзі, щоб ви змогли перебороти усі перешкоди на своїй життєвій дорозі. Пам'ятайте, що тільки той, хто йде, зможе дійти до своєї мрії. Той, хто шукає, зможе знайти те, що для нього є найдорожче і найцікавіше. Щасливої вам довгої життєвої дороги!
Последний звонок прозвенит, простимся со школой, жизнью веселой, прощайте школьные дни.